Доброго дня! Сьогодні хотів би вам розповісти про сам процес подачі на карту побиту, що він починається, чим він закінчується в практиці. Тобто, давайте почнемо з того, що ви вирішили подаватися на карту побиту. Ви йдете з цією, скажімо, проблемою чи не проблемою, чи справою до свого працедавця і запитуєте його, чи він вам підпише załącznik номер 1 для карти побиту. Якщо він говорить, що все окей, ну то вам наступні дії, які повинні ви вчинити, ви повинні зареєструвати собі кабінет на системі INPOL і в системі МОС, якщо ми розмовляємо зараз про Мазовецьке воєводство. Так? Закладаєте там свої кабінети. Як закласти кабінети, у нас є відео, як правильно закласти, що потрібно для цього зробити крок по кроку, так що переходіть по ссылці і переглядайте. Заклали ви кабінети, заповнили ви внески. Наступний крок, який потрібно зробити, це ж знову ж домовитися про відбитки пальців. Рекомендую домовлятися про відбитки пальців електронічно, тобто не висилати листи з внесками, скажімо, через пошту, не складати через канцелярію, тому що час очікування на визов на відбитки пальців через канцелярію чи через пошту, якщо ви будете складати, буде становити у Варшаві біля 6-7 місяців, в залежності від, скажімо так, скільки в них є справ в тоці. Тобто ви переходите на сторінку Мазовецького urzędu wojewódzkiego, вибираєте «Зареєструйся в чергу», на чергу на відбитки пальців і реєструєтеся на саму подачу. Потрібно підкреслити те, що сама подача, тобто реєстрація на подачу, відбувається один день в тижні, це в понеділок, і відбувається в проміжку часу між 8 і 10 ранку. Але вона відкривається тільки на одну минуту, скажімо, біля одної хвилини, і ви маєте той час на те, щоб вписати, заповнити внесок і вписати, записатися на саму подачу безпосередньо з відбитками пальців, складення всіх необхідних документів на конкретну дату, на конкретну годину, під певним адресом в Варшаві. Як зареєструватися, теж відео у нас є на сторінці. Перегляньте, ознайомтеся і зробіть то самі, скажімо так, зареєструйте себе самі на подачу. Що вам потрібно наступне робити? Для того, щоб приготувати, скажімо так, пакет так званих документів, вам потрібно як мінімум взяти документ від працедавця, тобто załącznik номер 1, взяти свою умову, взяти документи з ЗУСу, підтверджуючи вашу страхівку, взяти документи з Urzędu Skarbowego, такі як PIT, zaleganie і так далі. Так? Все подрукувати, зробити оплати до urzędu, зробити фотографії, копії своїх документів подорожі і інші документи, в залежності від того, на підставі чого ви подаєтеся, яка у вас ситуація і так далі, і так далі, і так далі. Збираєте, скажімо, повний комплект документів, І готуєтеся до подачі. Коли ви в електронному вигляді зареєструвалися на подачу, вам при реєстрації того самого, скажімо, там черги виписують адрес електронний. На той адрес електронний, після того, як ви вислали внесок, то зголошенням на відбитки пальців повинен протягом 5 робочих днів прийти лист з уженду про те, чи вас прийняли в тому тижні, чи не прийняли. Якщо вас прийняли, тоді вам приходить конкретний термін з адресом, з годиною, з номерком вашим, там X, G чи F, і відповідно адрес, куди вам потрібно з'явитися з документами, які ви хочете скласти на карту побиту. Ви все отримали, маєте термін. Термін завжди видається 5 тижнів з випередженням. Тобто, якщо ми представимо, що у нас сьогодні є понеділок, ми зареєстрували, до кінця тижня, тобто до п'ятниці, ми отримуємо вже мейла з підтвердженням чи не підтвердженням, якщо нам підтвердили. Тобто через 4 тижні, на п'ятий тиждень календарний, вам буде визначена дата. До того часу ми збираємо, так як я попередньо казав, всі необхідні документи, які вам потрібні для подачі, і відправляємося до уженду. При приїзді до уженду у вас буде можливість на місці зробити, майже всіх відділеннях є можливість зробити оплати, зробити фотографії, ксерокс на місці або рядом, скажімо так, на вулиці поряд. Є кіоски, є фотостудії і так далі, де можна зробити, а можете зробити з випередженням в місці, де ви проживаєте, ті всі документи. Так? Приходите ви в визначений термін. Якщо це, наприклад, ми маємо Маршалковську, тоді кабінет 10-11. Якщо ми беремо плац Банковий або вулицю Єрусалимську біля Пальми, якщо не помиляюся, там тільки одне приміщення, де ви заходите і вас викликають по вашому номерку на подачу. Коли ви входите, є особа, яка приймає, працівник уженду, ви віддаєте, скажімо так, всі документи, от берете, як, наприклад, у нас тут є, ми приготовили, так? Просто їм віддаєте, по великому рахунку, підписані, і особа, яка приймає, працівнику уженду, вони то перевіряють, перевіряють ваш в першу чергу внесок на помилки, скажімо так, каліграфічні, тобто літерувки і так далі. Перевіряють дати вашого в'їзду, виїзду, які ви вказали внеску, ваші підписи правильні, читальність підписані, перевіряють залончник номер 1 від працодавця, тобто чи правильно особа підписала, чи мінімальна крайова була вказана там, вимагана, скажімо так, не на момент складення внеску і так далі. Наступний крок це буде, вас попросять про відбитки пальців. Просто буде така невеличка, так, прийомник відбитків пальців, вас попросять лівий вказівний, правий вказівний пальчик, відбитки пальців прийняли. І на тому все. Тоді ваша справа актуалізується. Якщо ми розмовляємо про особ без песелю УКР, якщо ми розмовляємо про особи з песелем УКР, то переважно відбитки пальців не беруться, тому що вони вже є в базі даних, в базі, яку ви подавали їх при реєстрації вас на песель УКР. Після того, як все прийнято, Працівник уженду приймає всі документи, які ви принесли. Тобто він чогось не може сказати, віддати вам, повернути, сказати, ми цього не беремо, бо не потрібно. Він не має такого права, все, що ви даєте, все він приймає. Після того він друкує вам от прям зразок от такого визвання, визвання номер 2, в якому вказані документи, перелік документів, які потрібно донести. В тому переліку документів в переважній більшості є вказані документи, які ви вже склали, або які вам не потрібно. Це все ж потрібно знову оцінювати від ситуації, яка у вас є. Так? Чи ви там подаєтеся від роботи, як ми розуміємо, по єдної сім'ї, там, чи ви студент і так далі. Ну, це окремі теми для обговорення. Ви отримуєте, і тут написано в цьому визванні написана дата, отут написана дата, до якого ви повинні отримати рішення по вашій справі. Тобто ужонд в тім визванні номер 2 декларується, що ваша децизія в вашій справі буде підписана, наприклад, там до дня 30.07.2025 року. Так? Цей термін завжди є терміном біля 3 місяців, в залежності від декілька днів. Тобто різниця може бути декілька днів. Як практика показує, знову, в такі терміни майже ніколи не підписуються децизії за проблеми кадровими в ужендах, з великою кількістю внесків, які вони переглядають. Тобто термін в Варшаві підписання децизії від відбитків пальців становить біля, я думаю, біля 3-5 місяців, іноді 6 теж місяців. Так що набираємося терпіння і очікуємо. Все вирішили, так? Перечитуємо визвання номер 2, не тільки його беремо, якби, скажімо так, просто і підписуємо їх отримання. Досилаємо необхідні документи, які нам потрібно з того визвання, які, скажімо, стосуються нашої справи або нашої ситуації, і очікуємо на рішення. Коли рішення буде підписано, у вас в Інполі, на сторінці Інполу, на вашому кабінеті, буде зміниться ваш статус. З статусу в току на децизія підписана. І знову ж ви з цієї інформації не зможете отримати, чи децизія позитивна була, чи децизія була негативна. Можна в такому випадку спробувати зателефонувати на інфолінію і, відповідно, на інфолінії, можливо, вам скажуть, яка у вас децизія, чи позитивна, чи негативна, але це ж знову як пощастить. Коли рішення... І ще важливо, я рекомендую всім кожного місяця досилати свої ЗУСи, тобто підтвердження своєї страховки, якщо ви працюєте, тобто якщо ви на підставі роботи, про те, що ви застраховані. Кожного місяця досилати актуальний стан. Тобто кожного місяця після, мені здається, 24 або 20 числа кожного місяця працедавець може вам видрукувати підтвердження того, що ви заплатили ЗУС за попередній місяць. Тобто, як ми маємо липень, 25 липня ми, скажімо так, побираємо документи, підтверджуючи те, що ми застраховані, вони будуть за місяць червень.
Або ж самостійно вдаємося до будь-якого ЗУСу, складаємо відповідний внесок, і ЗУС нам вже дає підтвердження того, що ми оплатили складки за попередній місяць. Наступне. Ситуація така, децизію нам підписали, вона є негативна, тоді ми повинні очікувати листа на адрес, який ми вказали в внеску. Тому важливо пильнувати зміни адресів. Так? Тобто зміни адресів, коли переїжджаємо, наприклад, з хостела на хостел, з адресу на адрес, там квартири міняємо. Якщо ми міняємо воєводство, то теж ми повинні повідомити про те, що у нас зміна воєводства, що справа була перенаправлена в воєводство по місцю вашого проживання. Важливо, важливо, важливо. А, і ще одне. Якщо ви міняєте роботодавця протягом процесу, коли йде сам процес видання вам децизії, відповідно, ви теж повинні надати уженду, дослати уженду документи, підтверджуючи те, що ви поміняли працедавця, звільнилися від попереднього працедавця і надаєте знову нові документи від працедавця. І на підставі вже нових документів ужонд буде розглядати вашу справу і давати рішення у зв'язку з новими появившися документами, так, справи чи фактами. Це дуже важливо, тому щоб не забувати про це, тому що відмова може бути, скажімо так, підстава для відмови може бути багато в уженді, краще не давати їм шанс на то. І важливо пам'ятати, дуже багато моїх клієнтів, наших клієнтів вважає, що ужонд повинен сам перевіряти, чи працівник уженду повинен сам перевіряти факти того, що ми застраховані, що ми працюємо. Є такі, скажімо так, твердження, що нехай зайдуть, тож не важко зайти в систему ЗУС і перевірити, чи ми застраховані. Скажу, з практики воно виникає зовсім інше. І з практики, і, скажімо так, устави у cudzoziemcach виникає те, що ужонд нічого не зобов'язаний, ми повинні доказати, ми, тобто як особа, яка складає внесок, повинні доказати, що ми сповняємо всі норми, вимагання для того, щоб ми отримали децизію позитивну на карту побиту часово, на визначений термін, так? Ужонд нічого не повинен, тобто ви повинні внести всі документи, доказати, що ви сповняєте всі варунки і так далі, і так далі. Добре, наступна ситуація така, все окей, нам підписали рішення позитивне. Коли рішення підписано, є підписане як позитивне, тоді з відділу, де, скажімо так, підписують, складаються ваші справи, акти, надсилається злицення на виготовлення самої карти. Час очікування виготовлення карти в даний момент в Мазовецькому воєводстві становить від 3 до 5 місяців навіть. Це зв'язано з великою кількістю справ, з великою кількістю видруків карт і просто, скажімо так, ужонд не справляється з видачею злицень, з видачею самого пластика. Тобто, якщо ми знаємо, що децизія у нас підписана, наприклад, там, когось там 30 квітня, ну то будьте готові, що вам потрібно очікувати буде навіть від 3 до 5 місяців на те, щоб ми відібрали сам пластик.
Є певні моменти з отриманням пластику. Тобто, залежить від того, на який термін підписане рішення по вашій справі, тобто децизія. Бо ми знаємо, що децизія може підписана бути, як практика показує, від 1 року до 3. І в такій послідовності видаються карти. Якщо, наприклад, дві особи, ті самі, у мене колись, скажімо, була ситуація декілька років тому, дві особи, які працювали на цій самій роботі, проживали на цьому хостелі і так далі, подалися на карту побиту. Одну справу розглядав один інспектор, другу розглядав справу другий інспектор, інший інспектор, скажімо так, не одного інспектора. Один інспектор підписав рішення по справі на один рік, інший на 3. І, відповідно, особа, яка рішення по справі, яке було підписано на рік, отримала в першу чергу карту. Особа, яка підписана була на довший термін, отримала пізніше, на місяць або на півтори місяці пізніше сам відбір карти. Інформація на відбір карти нам надходить смс-ом. Тобто є смс такої тресті, що запрошуємо про відбір карти на адрес такий-то, такий-то, з такою, такою-то літерою, з такою на таку годину. Що ми тоді робимо? Відповідно, ми резервуємо візит до уженду в тій даті, беремо з собою паспорт, беремо з собою стару карту, якщо у вас є, якщо немає, то відповідно даємося з паспортом. На місці доконуємо оплати в залежності від ситуації 50 або 50 або 100 злотих, переважна кількість оплат це 100 злотих, тобто дорослої особи або особи, яка працює. І вдаємося до кабінету, визначеного кабінету в СМС. Так? Тобто приходимо, стаємо знову ж в чергу так звану, тому що людей дуже багато і ніхто не хоче очікувати, скажімо, черги завжди великі. І очікуємо, коли нас скажуть, назвуть нашу літеру, яка у нас була визначена в СМС, і годину. Тоді заходимо, віддаємо працівнику уженду, відповідно, свій паспорт, оплату, і він дає нам до підписання два документи. Раз підпис буде в самих актах вашої справи, на підставі якої видавалися, про те, що ви відібрали децизію карту, а другий підпис буде на освідченні про те, що ви розумієте, що ви повинні повідомити ужонд протягом 14 днів з моменту відбору, моменту звільнення з працедавця, на підставі якого ви отримали цю карту, про те, що ви змінили працедавця. Тобто, якщо ви, скажімо так, отримали карту на підставі фірми, не знаю, там Recruitment PL, так? Хоча в децизії у вас цього не буде вписано, ви повинні розуміти, що коли ви з неї будете звільнятися, чи вас звільнять, ви протягом 14 днів в письмовій формі повинні повідомити ужонд про те, що ви звільнилися і що ви маєте намір працевлаштувати, чи вже працевлаштувалися на іншу фірму і так далі. Чим важливе це зголошення чи розуміння того, що ви підписуєте? Бо тому що якщо ви, скажімо так, на підставі цієї карти будете працювати в цього працедавця, який отримали, після того ви звільняєтеся, йдете на іншу роботу, не зголошуєте, то Ужонд розцінює це як ошуство, тобто як обман з вашої сторони. І при наступній подачі, тобто у вас карта закінчиться, ви будете знову подаватися на нову карту, і при подачі на нову карту вас вони попросять підтвердження того, чи ви працювали цілий час цього попереднього працедавця, чи ви звільнялись, переходили до іншого і так далі, і так далі. Якщо ви підтвердження не дасте того, що ви повідомили, тобто в більшості випадків це буде або відмова, або карта максимально на один рік, де буде в децизії вказано до карти, що в зв'язку з такою ситуацією, яка була, Ужонд має право або відмовити, або дати на мінімальний термін для того, щоб подивитися, як та особа буде далі себе поводити в такій ситуації, так? Чи буде знову обманювати Ужонд, чи буде, скажімо так, добросовісно ставитися до певних ситуацій чи своїх обов'язків. Ну і все. Ми підписали, нам дають карту для перевірки, знову ми робимо відбитки пальців, нас побирають. І все, вам дають децизію, вам дають карту, і ви з уженду виходите. Ще важлива інформація є така, що ви, скажімо так, працедавець повинен попросити, чи ви повинні самі йому принести ту карту, яку ви отримали, і децизію до ксерування, для того, щоб він зробив копію і дану копію замістив у ваших актах. От і все, якби. От на цьому процедура, скажімо так, виготовлення карти, отримання і так далі закінчується. Надіюсь, інформація для вас була корисною. Якщо вам подобається цей матеріал або схожі матеріали, будь ласка, поставте пальчик вверх, підпишіться, рекомендуйте знайомим, друзям, колегам і переглядайте відео на нашому каналі. Гарного всім дня!